Були важкими, і перемога омочена кров'ю героїв. Вперше за новітню історію України слова «Слава героям» мають сенс не тільки для Західної України, які пам'ятають героїв УПА. Вперше ці слова тепер є реальними для всіх областей України, бо герої Небесної Сотні похоронені тепер уже у всіх куточках України. Ця ціна вимагає від нас, політиків, особливої відповідальності за те, що буде зроблено під час президентських виборів. Ми маємо сьогодні можливість обирати майбутнє країни, не лише президента, а архітектуру, план майбутнього. Сьогодні ми маємо обирати не месію, не вождя, а будівельника, того, хто збудує новий європейський український дім. Я довго мовчав, бо всі лідери Майдана є моїми друзями. Всі політики, які стояли на сцені Майдана, для мене були і лишаються близькими союзниками і друзями. Але народ мав вирішити, хто з них один має бути наступним президентом, керівником будівництва нової України. І народ прийняв таке рішення. Абсолютно всі соціологічні служби в усіх куточках країни підтверджують, що найбільшою підтримкою українців користується Петро Порошенко. Я знаю Петра Олексійовича як людину слова. Я знаю його як людину справи. Я знаю його як людину, яка може об'єднати усю Україну навколо нової ідеї – жити по-новому. Що це означає?